Після зливи або дощу равлик виповзає у траву. Він вологу полюбляє, після дощику гуляє. А як сухо на дворі, равлик ховається в тіні, під каміння заповзає або вологий мох собі шукає. Якщо ж літо без дощу, равлик заціпає, тобто в сплячку він впадає, вихід з хатки прозорою плівкою обклеює. І як дощик знов піде, равлик зрадіє і виповзе. Подивись, на голові має він дві пари ріжок вусиків. Малі ними нюхає все навкруги. Ця тварина травоядна. Всі рослинки, що потрапляють на зубок, равлик зрізає і перемелює в пилок. А великі то оченята. Пам'ятай завжди, малюк, не торкайся ріжок тих. Чи сподобалося б тобі, якщо б в очі щось тицяли тобі? Ось в травичці равличок повзе, щось на спинці він своїй везе. Це хатинка, його дім, завжди поряд вона з ним. Хатка міцна, кам'яна, це велика мушля. Але ти не наступай, хатку равлика не поламай. А повзе він на нозі, що залишає липкий слід. Навіть дригом догори можуть равлики повзти. Лише влітку цю тваринку можемо побачити ми, адже восени вони закопуються у землі. Там зиму пережидають і навесні знову виповзають. А тепер давай, малята, віршика разом складати. Ти мені допомагай, малюнок вчасно називай. Ось повільно повзе, він на ніжці везе, як із зустрічається, то у Ховається. Віршик супер склали ми, лиш послухай. Ось повільно равлик повзе, він на ніжці хатинку везе. Як із жабою зустрічається, то у хатку він ховається. Ось такі равлики ці малі.